준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Мойсей виріс і став чудовою людиною в єгипетському палаці, але він не забув ізраїльтян, які жили в муках і рабстві. Якось він проходив повз місце, де працював єгиптянин. Там він побачив, як єгиптянин бив єврея.
Піднімайся, зараз же! Потрібно багато зробити. Ай!
Коли він побачив, що єгиптянин ударив єврея, одного зі своїх людей, Мойсей розгнівався, і тому він убив єгиптянина. Звістка про те, що він убив єгиптянина, облетіла весь палац. Коли фараон почув цю новину, він шукав Мойсея, щоб убити його. Мойсей утік від фараона в пустельну землю Мідіян. Мойсей жив у Мідіані як пастух. Він почав забувати своє колишнє життя, де він жив як князь Єгипту і де ізраїльтяни страждали від рук єгиптян. Тоді одного дня Мойсей повів свою отару на гору Хорив. Там він побачив щось дуже дивне.
А? Той кущ горить, але не згорає? Як таке може бути?
Потім почувся голос Божий.
Мойсей! Мойсей! Хто ти? Мойсей, я Бог твого батька, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова.
Тоді Мойсей сховав своє обличчя, бо боявся дивитися на Бога.
Мойсею, я справді бачив нещастя свого народу в Єгипті. Я чув, як вони кричали від болю через свої поганичих. Зараз я відправлю тебе до фараона, щоб мій народ був врятований від Єгипту.
Від цього Мойсей злякався ще більше.
Але хто я, Господи, щоб піти до фараона і вивести ізраїльтян з Єгипту? Я ніколи не був красномовним, скоріш навпаки. Не бійся, я буду з тобою. Я відправлю з тобою брата твого Аарона. Я допоможу тобі говорити і навчу тебе, що треба казати.
І так Мойсей і Аарон пішли в Єгипет до фараона.
Відпусти ізраїльтян, щоб вони мандрували пустелями та служили нашому Господу Богу.
Що? Хто твій Бог? Хто він для мене? Я не знаю його і тому не можу послати ізраїльтян. Ніколи! У жодному разі! Фараон не хотів відпускати ізраїльтян, тому що хотів залишити їх своїми рабами. Коли фараон не повірив Мойсеєві, Мойсей дав свій посох Аарону, щоб Аарон кинув його. Посох став змією. Але навіть тоді фараон не послухав Мойсея та Аарона. Натомість він ще більше мучив ізраїльтян. Бог розгнівався.
Мойсею, зміни всі ріки Єгипту на кров.
І як сказав Бог, усі річки Єгипту перетворилися на кров, у Єгипті не було питної води. Але фараон був упертим, і тому Бог навів на Єгипет нові кари: навалу жаб, комарів, мух, епідемію серед худоби, навалу сарани та темряву. Але не дивлячись на це, фараон не звільнив ізраїльтян. Нарешті Бог наслав 10-ту кару.
Мойсей, первістки всіх людей та худоби помруть, але будинки ізраїльтян, які пофарбують свої двері кров'ю ягняти, будуть у безпеці.
Пізно вночі в Єгипті здійнялося голосіння. Через 10-ту кару в Єгипті померли первістки. Помер і первісток фараона. Нарешті фараон покликав Мойсея і сказав: «Годі, залиште мій народ, ти та всі ізраїльтяни! Йди служи Господу, як ти просив! Беріть свою худобу та забирайтесь геть!» Урешті-решт ізраїльтяни змогли покинути Єгипет разом із Мойсеєм.